Як стати ігровим дизайнером? Відеоігри створюють ігрові дизайнери та програмісти. Ігрові дизайнери немов режисери в кіно. Вони продумують у грі кожен крок, а програмісти потім пишуть код, щоб усі задуми ігрового дизайнера втілилися. Ігрові дизайнери відповідають за те, щоб гра сподобалася користувачам. І так, які навички повинен мати ігровий дизайнер? Тверді навички або hard skills – це уміння програмувати. Ігрові дизайнери мусять знати основи програмування, щоб розуміти, як працює начинка відеоігор. Він має розумітися на комп'ютерній анімації та графіці. Саме ігровий дизайнер продумує, яку графіку потрібно використати. Також він має знати будову комп'ютерів та ігрових приставок. Щоб створювати ігри, важливо розуміти, як працює техніка, на якій їх запускають. М'які навички або soft skills – це уміння працювати в команді. Завдання ігрового дизайнера не лише придумувати гру, але й донести свою ідею до програмістів і художників. Він має знати історію відеоігор. Ігровий дизайнер повинен стежити за новинками у сфері відеоігор і знати, у що грали раніше. Також він має бути креативний. Ігровому дизайнерові потрібна багата уява. У роботі ігровим дизайнерам допомагають спеціальні дизайн-документи, куди вони вносять усі дані. Дизайн-документ містить мету та сюжет гри, опис ігрового світу, основні завдання гри, керування персонажами, стиль графіки, звукові ефекти. І так, якщо в тебе є ідея відеоігри, заповни прямо зараз дизайн-документ за цим зразком. Перше – назва гри, наприклад, «Солодка вата». Друге – це сюжет. Наприклад, ти продавець солодкої вати. Виконуй замовлення клієнтів, накручуй солодку вату на палички відповідних кольорів і перетягуй їх до замовників. Третє – жанр. Це буде гра аркада.
Четверте – персонажі. Це клієнти та продавець. П'яте – перешкоди. Наприклад, обмежений час і палички й солодка вата різних кольорів. Що ближче кінець рівня, то складніші замовлення клієнтів. І шосте – це рівні. Перший рівень, наприклад, 5 замовлень за хвилину. Другий рівень – 10 замовлень за 1,5 хвилини. Третій рівень – 15 замовлень за 2 хвилини. Четвертий рівень – 20 замовлень за 2,5 хвилини. І п'ятий рівень – 30 замовлень за 3 хвилини. Ну от, вітаю! Ти щойно створив гру. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал, а також залишати коментарі, чи було вам цікаво слухати та дивитись це відео. Дякую за перегляд!